Всім привіт.
Всім привіт, на залі подписчики, він знімає, п'є п'яну кульку.
Яку ще п'яну курку? Насправді, сьогодні я дойду до сотого уровня за вселенную Skibidi. Мені ще десять уровнів, і я відкрию вселенную Астра.
А потім він цю вселенную з'їсть.
Яке ще з'їм?
Обично. А потім, коли він відкриє, будемо грати Roblox.
Угу. Ну, спочатку я би зразу хотів е, купити Астра НЛО, а вже потім зайду в Roblox.
І знаєте що? І назад, знаєш що?
Що?
Будемо грати режими, знаєш які?
Які Skibidi?
Ня-а.
Brawl Stars?
Ня-а.
А які режими? Я не знаю.
Там де станеш качком.
Чего?
Ти спочатку там товстий, а станеш качком.
Ого. Ну, а щоб відео не затягувати, то, то я дойду до дев'яносто п'ятого уровня не на відео, а потім знову до сотого дойду на відео. Ну що ж, в мене вже дев'яносто п'ятий уровень. Я довольно таки швидко проходжу. Кстати, я, я не пам'ятаю, чи говорив я вам, але я, я відкрив Астра Вселенную, то я зразу куплю Астра НЛО, бо я бачив. І він для мене оказався довольно таки сильним. Кстати, я не буду покупати Астра за три тисячі ядер. Я спочатку за Астра НЛО буду грати, а потім вже буду купляти сильніших і сильніших. Далі Астра Джагернаута за п'ятнадцять тисяч, далі Астра корабля за тридцять тисяч. І саме останнього я куплю Титана е, е, ТВМена Астра за п'ятдесят тисяч ядер.
Прикольно. Назар,
Що?
я тут граю кльово. Тільки я знайшов режим.
Кстати, Андрій грає в Roblox, а в Toilet Agents. Бо ми півгодини мали грати в Toilet Agents, но, но півгодини пройшло, і Андрій зайшов в Roblox, а мені дозволив дойти до ста уровнів.
А що, ти мій друг, значить, можна дозволяти друзям.
Угу.
А не правда?
Кстати, е, це один із моїх нелюбимих багів е, в туалет агенції. Е, Чогось скібідісти не спавняться. Ви це бачили. В цьому відео це в, в цьому відео це нібито перший раз, але за оці п'ять уровнів, які я пройшов не на відео ще, то от е, там було теж. І навіть як я проходив вже з сімдесят п'ятого уровня до дев'яностого не на відео, то тоді в мене теж таке було. Все. дев'яносто шостий уровень. Так, який? А, вже дев'яносто сьомий.
Та блін, а мене їдять постійно.
А мені ще чуть-чуть до Астра Вселеної. Я скільки відео вже зняв, як прокачую сторону skibidi? Десь п'ять, я з двадцять третього липня почав прокачувати сторону skibidi. А ну-ка, скібідістів попробуй заспавнити. <laughs> Не заспавнилися. Ну цей баг. Блін, мені не подобається. Кстати, я на відео доб'ю десять тисяч кубків Бравл Stars, і я хочу зробити це вже сьогодні ввечері хоча би. Кстати, я не казав вам, що мені ще залишилося десь п'ятсот кредитів, чотириста, може десь, і я получу аляляку на маминому телефоні.
Це на маминому, а не на своєму.
Бо на... Бо за чотири вот, а чотири топи е, не дав збирати. А от за шістку ти не дозволив збирати, бо за шісткою, бо в шістки і так куча міфічних бойців.
Я тобі даю засістку збирати.
Ну вже не можна, алло. Ах, ну на триранка тоді за шістку буду збирати. Кстати, ти знав, що триранка безплатно можуть дати всім?
А як?
Е, Ну, я в Тіктоці бачив відео, бо Триранк це буде останній боєць з платним доступом. І я бачив, що говорили, що його можуть дати безплатно всім.
А де можуть дати?
Ну, в магазині може дадуть, но це не. Но, но я ще не знаю, чи дадуть його.
Ну, я думаю, дадуть, бо говорять в Тіктоці.
Коли він вийде?
Е, ну, не знаю. М- Мабуть, як е, вийде вже за кредити, то тоді дадуть, а як а в платному доступі, то тільки там можна буде купляти його. дев'яносто дев'ятий уровень! дев'яносто дев'ятий уровень. дев'яносто дев'ятий уровень.
Назар, проходь один уровень і все.
Ага.
Бери титана ТВ-мена і проходь.
Вообще-то я за Джимена перехожу, бо, бо Титан ТВ-мен це е, то він е, в вселенні агентів, а я за вселеною Skibidi граю.
А, точно, я забув.
І я, і мені чотирьох ворогів вбити, і Астра Вселенная буде відкрита. Цього я дуже довго чекав. Не зря відео Магадана набрало сто тисяч переглядів за десять днів. За десять днів сто тисяч. Це просто жесть. Останній враг де? Де? Бліна, бліна, треба добити. Камеравумен, камеравумен, швидко тикаймо. Вбив, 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 вбив. М, Меню, меню, меню і, і. двадцять п'ять тисяч чіпів і вселенная Астра відкрита. У мене тут і...
Все, переходь.
Почекай. У мене тут є Астра НЛО, бо я... Е, Бо я просто донатив на сторону Skibidi Астра Скорпіона. Всім до побачення, буду грати з Андрієм в Roblox. Відео по Toilet Agents будуть виходити завтра, а сьогодні по Brawl Stars ще вийде одне відео.